Привіт! Сьогодні покажу вам комплект коралі. Цього разу в бежево-зелених відтінках. Мали ось такий гердан коралі і нас попросили терміново до замовлення доробити браслет та кульчики, які у нас вже є розроблені. Ми їх раніше робили до червоного гердану, ось такий коралі. Він, до речі, також під замовлення. Ось такого плану браслетик та дуже гарні ось такі бархатисті сережки. Дуже люблю цей комплект за те, що тут є і орнамент, і є низочки, і можна гратися з кольорами, в яких тільки кольорах ми не робили цей комплект. І червоно-біло-золотий, і також ще є в мріях зробити декілька інших відтінків, але поки що не вистачає часу. Також вам нагадаю, що в наявності у нас лишилось ось таких два гердани. Пошепки помолимось. Та ось така мотанка з маками. І ще маємо два чокери з китицями в наявності. Ось такі трикутничком та чорний. Тут ще можна відрегулювати зав'язки, зробити або застібки ланцюжки. Всі замовлення ми приймаємо на термін очікування орієнтовно місяць на дату публікації цього відео, але взагалі уточнюйте, тому що ситуація може змінитися. Пишіть в особисті повідомлення або за номером Viber, Telegram, WhatsApp, які закріплені в шапці профілю. Також є посилання на наш сайт, на наш Instagram. Будемо раді творити красу для вас. Всім па-па!